З вами на зв'язочку Віталіна Петрова, духовний психолог. І сьогодні немає теми етеру у нас конкретної, а є ваші питання, на які, я думаю, що важливо, щоб ви отримали відповіді. Ті, хто будуть приєднуватись чи дивитися в запису, ви можете потім поставити питання під цим етером свої, і я роздивлюся їх на наших наступних етерах. І почнемо з першого питання, не будемо довго тягнути резину, так? Почнемо з першого питання: як повернути радість життя? Це важливе питання, тому що коли в нас немає радості, в принципі, ми можемо так в подальшому взагалі втратити сенс життя, тому що саме радість дає нам сили просуватися і почуватися себе гармонійно в різних сферах життя. І перше, що важливо тут зрозуміти, яка сфера вашого життя не дає вам радість, де радості менш за все. Можливо, це ваша робота. І тоді ви думаєте, а як я можу додати в мою діяльність більше радості? Наступне. Подивитися, що з тілом. Можливо, ви хворієте, чи, можливо, у вас нестача енергії, і це дає засмучення, і як наслідок у вас немає радості. Тоді ви ставите собі питання, а як я можу більше дати уваги, радості, любові моєму тілу? Наступне. Можливо, немає радості у стосунках. Так? І тоді ви говорите, а як я можу додати більше радості у свої стосунки? Можливо, ви втратили десь сенс життя, немає духовного шляху, і тут потрібно почати вивчати різні духовні шляхи, знайти свого вчителя, наставника і рухатися далі. Це перше, але це ще не все. Друге, кожного дня є практика така, яка називається 15 секунд радості. Я її даю на багатьох курсах. Вона є базовою, тому що ви знаєте, що чим більше ми радіємо всередині різним подіям, нашим вчинкам, іншим людям, тим швидше в нас розкриваються і досягаються наші цілі і мрії. І наступний момент, практика, що потрібно зробити, щоб повернути радість, це кожного дня фокусуватися на красивих речах і прямо, знаєте, як Радіти маленьким дрібничкам. Ну, наприклад, ви вийшли, ви побачили дуже гарне небо, так? Такий небесний колір. І ви зафіксували, і декілька секунд ви радієте. Так, я бачу, вже приєдналися очі, люди, дуже рада вам. Напишіть, будь ласка, як мене видно, чутно, і я продовжу. У нас, нагадаю, етер, відповіді на питання. Якщо у вас є якісь зараз актуальні, болючі, важливі питання, ви можете їх поставити в прямому етері, я також на них відповім. Поки що відповідаю на ті, які вже поставили люди. І це практика радості 15 секунд, її важливо хоча б робити тричі на день. Тобто ви бачите, можливо, дитина вам посміхнулася, можливо, десь пташка там пролетіла гарно, можливо, ви побачили красиву людину, можливо, почули улюблену пісню, і ви прям зупинилися. Ви не просто пройшли, як ми робимо так, і сприймаємо, наче належне, якісь дрібні важливі речі, а ви прям зупиняєтесь і <laughs> засікаєте 15 хвилин, секунд і радієте цьому класному явищу. Можна радіти людям, можна радіти просто тому, що зранку ви прокинулися і ви щасливі, що ви прокинулись, порадіти хоча б 15 секунд. І наступний момент ще, як повернути радість в своє життя, це знаходити радісне в побутових дрібницях. Ну, наприклад, якщо у вас є робота, ви приходите на роботу і думаєте, так, окей, в мене є робота. Я знаю, що не у всіх є таке щастя бути корисним і виконувати своє призначення людям. Так, можливо, я десь втомилась, можливо, я втратила радість, але зараз у мене є можливість підтримати інших людей, виконувати свою діяльність. І це дуже-дуже велике щастя. Потім, там, наприклад, коли ви готуєте їжу своїй сім'ї, так, можна готувати з думками, як я вже втомилася готувати. А можна готувати з думками, я зараз готую їжу геніям, так, успішним людям, що мені там зараз потрібно вкласти в цю їжу для того, щоб людина, коли буде їсти, почало реалізовуватись те, що вона хоче, те, що вона мріє. Ви ж знаєте, що ми складаємось з того, що ми думаємо, що ми їмо, як ми їмо, як ми готуємо, з ким ми спілкуємось. І якщо ви будете в цьому моменті Знаходити радість, пояснювати собі, як я можу порадіти зараз навіть побутовим речам, то ви і почнете відчувати радість у чомусь більш масштабному, і до вас будуть приходити події, зустрічатися люди, які будуть дарувати цю радість. Тому що коли ми радіємо маленьким якимось справам, то приходить щось масштабне, яким ми можемо також порадіти. Ну і, звісно ж, найглибинною причиною радості – це ставати джерелом радості інших людей. Як я можу сьогодні порадувати свою дитину, свого чоловіка, свого колегу, свого клієнта, просто людину, яка проходить повз, там, касира, можливо, усміхнутися, можливо, там залишити більш чайові, більш ніж я це роблю, так? Можливо, зробити якийсь приємний сюрприз і прям тримати фокус кожного дня, один раз в день. Як я можу порадувати іншу людину? І це буде автоматично створювати зерна, що ви почнете також радіти життю і відчувати радість. Так, наступне. Як знайти стійкість в умовах кризи? Дивіться, як себе підтримати, як мати цю стійкість. Перше, це, ви розумієте, про внутрішню опору, да? Про те, як триматися, коли все руйнується. І ви потрібно, щоб згадали, у нас є розум, який потрібно підтримувати, так? У нас є тіло, у нас є душа і в нас є дух. І коли ви ставите таке питання, як бути стійким в умовах кризи, то одразу ви думаєте про ці чотири частинки. Перше, як я можу підтримати свій розум? Що мій розум любить? Можливо, там, подивитися корисне відео, можливо, дати якусь наукову інформацію, можливо, щось почитати, можливо, зробити те, що вас буде розвивати, як ваш розум розвивається, що йому подобається. Да? Тобто дати підтримку розуму. Перше. Друге, дати підтримку своєму тілу. Тому що, щоб мати стійкість емоційну, нам дуже важливо піклуватися про своє тіло. Тому що я не втомлюся повторювати, що тіло, наш розум, душа, дух, воно все взаємопов'язане. І коли ми втрачаємо зв'язок з чимось одним з цієї системи, то руйнується абсолютно все. Тому важливо знайти, як я буду підтримувати своє тіло. Можливо, це дихальні практики, можливо, це фізичні навантаження, можливо, це хобі, да, з якимось таким з фізичним хобі там в плані, можливо, це танці, можливо, там це там якийсь теніс або по скелях так, підбиратися, зараз розповсюджені, збиратися. Тому ви думаєте, можливо, БАДи додати, якісь корисні речовини тілу. Тож ви ставите собі питання, як я підтримую своє тіло. Наступне – душа. Так? Для того, щоб тримати знов-таки ж цю стійкість, для того, щоб почуватися цілісно, нам обов'язково потрібно про душу. Як я піклуюсь про свою душу? Що, коли моїй душі класно, гармонійно, що я можу для душі зробити? Можливо, це спілкування з чимось вищим, так, з вищою силою. Можливо, це спілкування з однодумцями, можливо, це спілкування з природою. Так, кожен знайдіть, як ви підтримуєте свою душу. Ви прям візьміть зараз листочок і напишіть, як я підтримую свій розум, своє тіло, душу і дух. Що значить підтримувати дух? Це те, що ви робите на регулярній основі. Це ваша дисципліна. Що я роблю для того, щоб підтримувати дисципліну? Можливо, це щоденні медитації, можливо, це щоденне навчання, вивчення там іноземних мов, можливо, це щоденне цвяхостояння. Що я роблю для того, щоб підтримувати свій дух? Це четвертий пункт. Так, якщо є питання з цього приводу, можете ставити. Далі, наступне питання в нас. Як пов'язати бажання заробляти великі гроші з духовними принципами? Ну, по-перше, що потрібно зробити, це попрацювати з переконанням, що неможливо бути духовним і багатим, тому що вже в самому цьому питанні є сумніви, що це можливо, так? І це нормальне бажання великі гроші заробляти, але для того, щоб з духовними принципами їх пов'язати, важливо робити це етично, так? Ви пам'ятаєте, є етичні принципи, головні. І коли ви сплачуєте податки вчасно, коли ви займаєтесь етичною діяльністю, коли ваша мета Робити щось цінне, так, в цьому житті, давати більше цінності своїм клієнтам, своїм колегам, керівництву, якщо ви працюєте в компанії. Так? Тож, коли ви думаєте не тільки про себе, як собі там заробити, як мені стати, а ще й про інших людей, це ідеально формується і, як сказати, в'яжеться з духовністю. Так? Тож, перше, що потрібно зробити, тримати етичні принципи, так? Підтримувати етичний спосіб життя, потім мати велику мету, яка виходить за межі, тому що великі гроші – це про велику мету. І не тільки для себе, а для інших людей. Тож подумайте, що ви хочете створювати для інших людей, не тільки для себе. Яка ваша велика мета, під яку прийдуть ваші великі гроші? От. І чим більше у вас буде різних ідей, як ви можете бути на службі цьому всесвіту, близьким людям, собі, іншим людям, тим більше у вас буде в вашій діяльності і в вашому бажанні цього духовного аспекту. Тому що нам здається, що коли духовний – це бідна людина, так? Але це дуже-дуже велика помилка. Тож, якщо є питання, можете поставити, якщо є людина, яка поставила це питання в ефірі. Так, добре. Далі, є таке питання: стосунки в період кризи. Що робити, коли один або обидва вигорає, в який бік подивитися, як підтримати стосунки партнера, коли все обесцінюється і в тебе наче зв'язані руки? Ну, по-перше, коли починається криза в стосунках, подивитися перш за все на свій стан. Тому що наші партнери, наші кохані – це відображення нашого внутрішнього стану. Якщо з ними щось відбувається, якщо криза, то це точно наша проекція, так, в тій чи іншій мірі. Але оскільки ми пам'ятаємо, що партнери – це як наше, знаєте, більше таке відображення, тому якщо є вигорання, ви пишете, так, якщо є криза, то подумати, а де зараз, в якій сфері життя в мене є криза, і мені мій коханий зараз це транслює. І ви починаєте з цим працювати. Тому З цього приводу подивитися, так, де є у вас вигорання і де ви не реалізовуєтесь, немає відсутня, можливо, десь реалізація, або навпаки, дуже багато всього робили, втомилися, не даєте собі відпочинку. І тут, перш за все, потрібно фокус на собі і працювати над своєю енергією, над своїм ресурсом. Далі, звісно, не завжди самостійно так виходить це зробити, тому дуже важливо звертатися за допомогою. І хочу вам сказати, що просити про допомогу – це не соромно, це навпаки про гординю, що от я така горда чи гордий, я не буду просити, я буду намагатися впоратись самостійно. І це шлях просто в нікуди. Дуже важливо про допомогу, ну і, звісно, говорити з партнером, що відбувається, я бачу, що криза, я бачу там, що там ти втомився або втомилася, давай про це говорити, як ми можемо один одному допомогти, з чого ми почнемо. Так? Тож дуже важливо говорити, не замовчувати те, що відбувається. Це прям крок номер 2. Так, наступне. Є ще такий момент в цьому питанні, як коли все обесцінюється. Тут потрібно звернути увагу, якщо ви відчуваєте, що якісь ваші дії, або вашу зовнішність, або ваші вчинки обесцінюються, то це говорить про те, що ви також обесцінюєте або себе в будь-якій сфері життя, або інших людей. Можливо, це діти, можливо, це батьки, можливо, це ваші колеги. Зверніть увагу, де ви не надаєте цінність. Собі, своїй зовнішності постійно там критикуєте, там на роботі щось критикуєте, інших людей, де у вас іде це обесцінення. І якщо ви будете тримати на цьому фокус, якщо почнете цінувати абсолютно кожен вчинок, кожну рису характеру свою, кожну людину, то ця фраза, що все обесцінюється, почне трансформуватися. Тому і також тут ще є в тебе наче зв'язані руки, так, відчуття в людини. Це також говорить про якісь такі дуже переконання всередині, про недозвіл собі такий внутрішній. Так, тож пошукайте відповідь на питання, а що я собі не дозволяю, те, про що вже давно мрію. І прям декілька, мінімум 10 речей випишіть на це питання. Так, і ще у нас є одне питання. Зараз на сьогодні останнє. До речі, хто приєднується, якщо є якісь актуальні болючі питання у вас наразі, ставте.
Так. Тут про рід. Чи впливає рід біологічного батька, якого ніколи не бачила і не знайома з його родичами, на моє життя? Яке значення в моєму житті відіграє роль батька, який виховав? Так, тут два таких питання про род, про батька. І перше, чи впливає рід біологічного батька, якого ніколи не бачила, з його родичами? Дивіться, на нас, звісно, завжди впливають наші біологічні батьки, тому що ми є частиною цієї родової системи. І на нас вони прямо впливають, тому що ми створені на 50% з батька біологічного, так, на 50% з мами. І дуже важливо, навіть якщо ми його не знаємо, не бачили, але ми можемо з'єднуватись з образом, ми можемо також, якщо немає можливості у мами там про нього поговорити, так, максимально дізнатися про його, про родичів, про рід, чим займалися, що подобалось, які якості були, тощо, для того, щоб підключатись, тому що це енергія, це наш енергетичний канал, так, і дуже класно з'єднуватись з енергією роду, це важливо. Діти також, дітям це передавати, діти повинні знати, тому що вони також включені в цю родову систему. Тому дуже важливе значення, плюс воно впливає на наше масштабування, на нашу реалізацію. Вважається, що це чоловіча енергія, завдяки якій ми досягаємо свої такі масштабні цілі. Тому максимально дізнавайтеся, надсилайте туди вдячність за життя, так, тому що не біологічний, так, батько, який виховав, звісно, він також, ну, йому також важливо дякувати, так, він також має значення, тому що, ну, він віддавав свій час життя на виховання, але все одно, якщо брати по ієрархії, так, то, звісно, в системі біологічний батько, він стоїть на щаблиночку вище. Тому це важливо вивчати і його родичів, і його рід, з'єднуватись, передавати дітям, наповнюватись цією енергією і підтримувати ментальний зв'язок. Фізичний ви не зможете, але ви ментальний зв'язок завжди зможете підтримати. Так, і яке значення відіграє рід батька, який виховав? Так, тут наступна частина питання.
Тут відіграє вже трішечки таку додаткову роль, не основну. Основну все ж таки рід батька відіграє рідного, так? Але також важливо налаштуватись на подяку, на те, що рід прийняв вас, так, і також вкладав, можливо, якщо є тут ця людина, напишіть, будь ласка, мені, яка задала це питання, можливо, ви зможете доповнити, які у вас стосунки. Якщо у вас класні, глибокі стосунки, то, звісно, тут повинна дуже сильно бути вдячність і також ментальна підтримка. Якщо не досить, то знаходити те, в що вас вкладали, те, як підтримував, і все одно знайти на те, що подякувати, і знайти, чому досвід, так, відповідь на питання, для чого мені цей досвід. От. І це певний також важливий контракт, заключений між вами. От, і радіти, що є можливість у вас покомунікувати ще з додатковою такою ще чоловічою енергією, так що у вас є дві такі родові системи, в які ви можете приймати участь. Але, наголошую, все-таки рідна, вона йде по ієрархії вище, і туди важливо давати силу також дуже сильно, і тоді ви також будете мати змогу отримувати силу. Так, на сьогодні питання всі, які були, я відповіла. Напишіть, будь ласка, якщо ті, хто в нас зараз є, якщо є у вас питання. Якщо немає, то я тоді буду завершувати. Дуже вам вдячна всім, хто зараз дивиться, хто буде дивитися в записі. І можете також в коментарях під цим етером, я його зараз збережу, маю надію, він збережеться. І буде запис. Так, не бачу питання. Все, тоді до зв'язочку, до наступного етеру питання-відповіді. Напишіть коментарі, якщо було корисно, на яке питання відгукнулося, яку практику собі берете у роботу. Обіймаю вас. Гарного дня!